Які ж зміни мають відбутись в програмі єОселя? Так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. А Укрфінжитло зазначає про наступні зміни в вересні. І перше, що буде, це компенсація першого внеску. Е, компенсація сімдесят відсотків першого внеску від того, що сплачує людина, коли подає заявку по програмі єОселя. Тобто квартира коштує, наприклад, беремо так, щоб мільйон гривень, а людині для того, щоб взяти кредит, треба сплатити буде перший внесок не менше, ніж двадцять відсотків. Тобто квартира коштує мільйон, двадцять відсотків це у нас виходить двісті тисяч гривень. От від цих двохсот тисяч гривень Укрфінжитло сплачує сімдесят відсотків. Поняли, да? Тобто від цієї суми, то що має сплатитись перший внесок. Це перша зміна, що має відбутися. Далі. Е, вони обіцяють, що перший рік, е, так само будуть компенсувати сімдесят відсотків платежу по кредиту. Тобто перший рік взяли ви кредит, платіж, наприклад, у вас іде десять тисяч гривень в місяць, так от сім тисяч гривень має компенсовувати кожного місяця Укрфінжитло. Це друга така зміна, яка має бути. Далі, третя. Вони зазначають, що мають надати орієнтовно сорок тисяч гривень на реєстрацію переоформлення цієї нерухомості. Так само це все буде в змінах в програмі, по програмі єОселя. А, і, е, Укрфінжитло зазначає, що ці всі зміни мають вступити в силу з десятого вересня, тобто буквально вже через десять днів на початку вересня. Але, е, давайте повертаємось трошки до реальності. Я впевнений, що ці зміни будуть, але не з десятого вересня. Не з десятого вересня. Я не вірю, що з десятого вересня запрацює, тому що скільки раз вже були будь-які там зміни, е, щось там додавали, щось прибирали. Ніколи не було такого, що от сказали з десятого вересня, всі, всі сидять, чекають десятого вересня, і от ура, десятого вересня запрацювало. Ні. Е, впевнений, що це буде. Може, це буде кінець вересня, може, це буде на початку жовтня. Ці зміни будуть, ці покращення сто відсотків будуть, але точно не з десятого вересня. Тому, якщо вас таке цікавить, будь ласка, пишіть в особисте, бо буду далі теж розповідати. Гарного дня!